У Рівному відкрили вже 5-й центр ментального здоров'я всеукраїнської мережі «Повернення». Цей проєкт заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги нашим захисникам та захисницям, а також їхнім рідним. Мультидисциплінарна команда фахівців тут надає допомогу людям із психологічними труднощами та психічними розладами від стресу до посттравматичних станів. Центр запрацював на базі однієї з лікарень. Там коштом проєкту облаштували затишний та сучасний центр з дотриманням норм інклюзивності. У планах засновників проєкту «Повернення» відкрити на першому етапі 20-25 таких осередків по всій Україні, де військові та їхні родини зможуть отримувати безоплатні фахові психологічні послуги.
Це буде процедура тривалістю 10 хвилин. Надягайте, будь ласка, навушники.
У Тараса проблеми зі сном. Минуло лише півтора місяці, як захисник звільнився з війська і тепер намагається оговтатися та призвичаїтися до цивільного життя. Та сам не впорається.
Після того, що пережив, і після того, що побачив, і повернувшись в цивільне життя, почалися у мене проблеми зі сном і взагалі трошки стан такий незрозумілий.
Завдяки новітній системі психологічного розвантаження та управління стресом ShiftWave Тарас поступово відновлюється, хоча й розуміє, цей процес тривалий і комплексний.
Це процедура релаксу, розслаблення, поєднанні з масажем. Будуть іти імпульси і будуть різні точки тіла масажуватися. І буде одночасно і стимуляція, і розслаблення.
Для покращення ментального здоров'я в центрі застосовують різні дієві методики, зокрема групові сеанси психотерапії, де вчать, як опанувати емоції та заспокоювати себе.
Раз.
Пробуйте, пробуйте, пробуйте.
Два.
Більше заохотити, зацікавити, щоб була цікавість до себе, до пізнання себе, який я після участі в бойових діях. Розпрацьовуємо індивідуально різні способи, як можна відрегульовувати.
Дієву психосоціальну допомогу для військових, ветеранів та їхніх рідних у центрі надає мультидисциплінарна команда кваліфікованих фахівців, які постійно вдосконалюють свою професійність на тренінгах.
Найбільша проблема – це посттравматичний стресовий розлад. В нас працюють психотерапевти, в нас працюють клінічні психологи, в нас є лікар-психолог, в нас є два психіатра. В нас іде реабілітація в плані психотерапевтичному, психологічному, соціальному.
Аби досягти результату, у фахівців є чимало дієвих інструментів: настільні психологічні ігри, іграшки антистрес, тактильні килимки, матеріали для арт-терапії. Ось одне із занять.
У нас зараз групова арт-терапія на ресурсний власний стан, на проживання, визначення і створення цього стану.
Присутні на занятті захисники вже й не пам'ятають, коли востаннє брали до рук пензлі.
А ви вперше на терапії?
Другий.
Другий?
І як?
Добре.
Добре, цікаво.
Так.
На кожному з малюнків переважають яскраві кольори. Фахівців центру це тішить.
Малював, що прийшло в голову, щоб було просто весело. Друзі, квіти та домик. Мені це допомагає, мені подобається спілкуватись з людьми, з побратимами.
Новий центр ментального здоров'я «Повернення» відкрили в одній з лікарень міста, капітально відремонтувавши коштом проєкту частину приміщень. Він безбар'єрний для відвідувачів, облаштований за усіма стандартами інклюзивності, тож тут створили комфортний та затишний осередок ментального здоров'я.
Фізична реабілітація, вона повинна супроводжуватись психологічною реабілітацією, тому що це тоді ефективність надання допомоги зростає в рази.
Щороку фахову допомогу тут зможуть отримати понад 4 тисячі захисників і захисниць, а також їхні рідні, адже підтримка їх не менш важлива. Чоловік і двоє синів пані Людмили стали на захист країни ще на початку Великої війни. У квітні 23-го жінка овдовіла. Пережити втрату було дуже важко.
Таке відчуття, як така дуже людяна домашня атмосфера, таке добро, позитив і така, знаєте, небайдужість до твоєї долі. І тоді ти відчуваєш, що тобі набагато легше.
Це вже п'ятий заклад всеукраїнської мережі Центру ментального здоров'я «Повернення», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України.
Ментальне здоров'я, воно є дуже важливе. Ми з самих перших днів роботи в рамках проекту Recovery розуміли, що без психічної підтримки і фізична реабілітація неможлива. Більш того, є дуже багато військових, які не мають фізичних поранень, але потребують підтримки. Родина також це є важливою складовою відновлення.
До цивільного життя після війни звикає Олександр. Захисник воював на багатьох гарячих напрямках. У Курській області був тяжко поранений і втратив руку. Відновитися намагається не лише фізично, а й емоційно.
Ну, сняться сни дуже неприємні. Психологи допомагають. Трошки сам намагаюся про щось думати таке веселіше. Такі центри, то це, ну, вони дуже допомагають військовим. Тут чудове ставлення. Тут я взагалі, типу, себе відчуваю як вдома, знаєте.
Центри ментального здоров'я «Повернення» вже надають безоплатні психологічні послуги в Дніпрі, Тернополі, Полтаві, Кропивницькому та Рівному. На черзі відкриття у Хмельницькому. У планах засновників проєкту «Повернення» на першому етапі відкриття 20-25 центрів «Повернення», у яких щороку понад 100 тисяч військових, ветеранів і членів їхніх родин зможуть отримувати необхідну допомогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.